Я еще молодой, Дед Мороз бородатый, он когда уже взрослый. А я груши, детки, здравствуйте. Я такой, привет всем! У-у-у! Не забудь привітати! Деснянський район вітає всі райони, весь Київ, всю Україну. Україна! З наступаючим Новим роком! Діди Морози вітають вас!
Ті не справжні, то що їх борода поцеплена.
Це просто переодяглися. Бо Дід Мороз приходить тільки вночі. І їх так багато не буває.
Та волонтерських організацій, аби саме ви
Одному обійми.